Магазин Torba. Магазин гуртових цін з'явився на місці екомаркету Колібрісу. А ми, напевно, куди? Та напрямку бювет треба пройтися. На вокзал як пізнувато вже йти тут зараз. Пройдемося в напрямку до бювету через річки. Це вулиця Сидора Воробкевича. Ми виходимо. Хто пам'ятає, там справа раніше внизу була зупинка маршруток на Львів. В тому числі на Львів зупинались маршрутки тут. Ну, та ж санаторій Трускавець тут. Будь ласка. Маршрутка на Стебник. Дворик Лева. Дворик Лева готель, дворик Лева ресторан. От, можу зупинитися, щоб ви не думали, що так може вам блимає. Ні. То не блимає. То так направду є. І справа там промисловий ринок. На промисловому ринку, як останнім часом, жвавіше. Хоча це зовсім зовсім не то, що було. Дворик Лева. Не знаю, так би працює, але нікого не видно, не чути. Праворуч ринок, вокзал. Це вулиця Річки. О, два польських магазини. Вже теж розповідав, що найвигідніші польські товари брати не в Трускавці. Ну, якщо не рахуєте гроші. Чи там якусь одну-дві речі треба взяти. Так, можна взяти в Трускавці. А так навіть у Львові більше позицій, дешевше. Не кажучи вже Стебник, Борислав, Дрогобич. Такі самі магазини, тільки ціни дешевші. Ну, це лайфхак для тих, хто хоче зекономити. Вілла Левенхаус. Та навіть одне вікно світиться. Два. Два вікна світиться. А є срібний будинок. Будують. Зазвичай з провулку Тихі підходили. Бачите, на цей раз звідси підходимо. Трошки щось оновили.
О, панно. Символ Трускавця, дехто ображається. Але ж, що справді так. Один чоловік і три жінки, і так виглядає, що вони трошки хильнули зайво. Так, художник бачить Трускавець. Ресторан «М'ясник». Він заявляє, що працює з 8 ранку. Це неправда. Перевірено. Справа пельменна. Коли ми розказували більш-менш дешеві ресторани бюджетні Трускавця, ми пельменного не згадували. Ну, в пельменні воно не бюджетне, все-таки там бюджетніше. Пельменна все-таки позиціонує себе як ресторан, не як фастфуд. А це з річок. Підходимо вже до центру, до базару. Злата. О, віла сонце теж. А, одно вікно світиться, все-таки вілі сонце. Не можна сказати, що нікого нема. Але насправді може воно світиться, може так відблискує сонце. <laughs> Світло, тобто. Ліворуч теж важлива інформація. Справді важлива, цілодобова аптека чергова. Одна з небагатьох Трускавці, ну але та, яка в центрі. Інші десь трошки далі. Цілодобові. А аптека «Пульс», вона працює реально цілодобово. З тих аптек, які знаходяться в центрі. А ми ще пройдемося до бювету. Коники на місці. Ринок. А відео з ринку ви регулярно бачите.
До теми ринку і одягу в Трускавці. Скажімо так, в одному з магазинів, не будемо казати, що в багатьох, кількох, як розкажу просто коротенький приклад. В одному з магазинів є акція на футболки. Футболки коштують 200 гривень по акції. На акції в основному всі футболки з магазину Сінсей. З того магазину, який недавно відкрився в Трускавці. Але їх і раніше можна було купити. Ну, в Сінсеї, відповідно, такі футболки коштують від 70 гривень. А на базарі їх можна купити за 200 в Трускавці. Це акція. І хто скаже, що ми погані бізнесмени, правда? Як казав Григорій Михайлович Суркіс. Разве я плохой бізнесмен? Далі, прямо з лівого боку, продаж екскурсій. Якщо цікаво, можемо поговорити, які екскурсії продаються, які напрямки, куди радив би їхати, куди не радив би. Ну, радив би я всюди їхати просто. Куди радив би їхати з екскурсією, а куди можна самому поїхати. Є різні екскурсії. Майже то місце підходило, де колись колесо стояло, де колись був різдвяний ярмарок. А вже ні колеса немає, ні різдвяного ярмарка. Ялинка ще стоїть, але вже ввечері її не включають. Ну, от ви самі бачили. Реклама санаторія «Алмаз», який не працює. Але вони продають путівки, ну роблять вигляд, що продають. Алмаз. Молодці. Не знаю. Є, звичайно, ну, багато причин, по яких люди стали менше їздити в Трускавець. Але якби санаторії були чесні з своїми відвідувачами, особливо ті, які заплатили свої немалі гроші і не обдурювали їх, я думаю, люди якби їздили, так і їздили.
Але, на жаль, є санаторії, які, ну тут на один наш підписник підняв тему, що деякі санаторії пишуть самі собі фейкові відгуки. Звичайно, що пишуть. <laughs> І це не найбільша проблема. Якби то цим всім все і обмежилося. Є такі, які просто подають неправдиву інформацію про себе, про відпочинок, про ціни. На жаль. Я не буду наводити приклади. Я думаю, ви самі добре знаєте. Як ціна пишеться від стільки, то потім виявляється, а та ціна давно нема. Ми просто не перемалювали автобус. На автобусі так лишилось, бо нам гарно, що так написано. Чи як обіцяють покращені номери. А селять не покращений, хоч видати його за покращений. Що тут з опаленням в деяких санаторіях? Ну, це так же. Дуже-дуже коротенько. Якщо їдете, то можливо їх перевірене місце. Де вже були і знаєте, що там може бути. Ну, от ми вже на вечірньому бюветі. Весна. Є такі 5-7 вікон. Зараз ми зупинимось, краще подивимося. О! Весні трошки вікна світяться.
Елітна косметика, професійна техніка, туристична компанія «Карпати», телефонів, Apple Fun, кафе та крамниця.
Воно від екрану відблискує. І бювет. І весна може так що стати. Так, то краще буде видно.
Страви української та європейської кухні у затишному колоритному інтер'єрі.
О, три вікна.
Неперевершений смак легендарного шашлика, широкий асортимент страв на мангалі, привабливі ціни.
Раз дійшли до бювета, то <laughs> треба щось сказати про ті ціни, які не міняються. Вода на бюветі як коштувала 24 гривні за літр, так і коштує 24 гривні за літр.
Я відроблено. Дивіться, взяв перед
І цим не можна не тішитися.